Друзі, вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам розповісти про два способи замішування тіста на піцу. Перший спосіб – це потрібно трохи почекати, це довше замішування. А другий спосіб дуже простий, дуже швидкий, і піцу можна приготувати буквально за десь хвилин за двадцять, за тридцять, і тісто вже буде готове. Тісто виходить дуже смачне, що першим, що другим способом.
Для того, щоб замісити тісто для піци, нам потрібно взяти муку, дріжджі, холодну воду і три столові ложки олії і сіль. Такі інгредієнти нам потрібні для того, щоб замісити тісто. До просіяної муки додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку дріжджів, три столові ложки олії і все гарненько перемішуємо. Потроху додаємо води до муки і замішуємо м'яке тісто. Тісто повинно бути м'яким і еластичним. Вже ми замісили тісто, тісто вийшло м'якеньке, воно не липне до рук. І зараз нам потрібно його покласти у целофановий кульок і залишити у холодильнику хоча б годин на вісім, на дванадцять, для того, щоб там тісто стабілізувалося, щоб запрацювали дріжджі. Пройшло вісім годин і тісто готове до випічки. З нього можна випікати піцу. Воно м'якеньке, бачите, воно підійшло, стало м'якеньким, не липне до рук, можна розкачувати і випікати піцу. Піца буде дуже смачною.
Другий спосіб замішування тіста дає нам можливість не чекати так довго, поки підійде тісто, а замісити його і через декілька хвилин тісто вже буде готове для того, щоб випікати піцу. Це простіший спосіб, але все одно піца з такого тіста теж виходить дуже смачною.
Для цього потрібно взяти воду, вода повинна бути тепленька. Я взяла двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води. Ну, так можна брати. Вливаю у посудину. Потім додаю сюди пресовані дріжджі двадцять п'ять грамів, ну двадцять п'ять, можна тридцять грамів, можна двадцять. Ну, дріжджі пресовані, вони дуже швидко розтають, тому і вони не зашкодять, якщо ви там на якихось, ну, дві грами більше покладете чи менше. Добре, добряченько так розколочуємо. Розколотили, додаємо столову ложку цукру. Я відразу хочу сказати про те, що ніколи не додавайте дріжджі, ось отак, якщо ви готуєте, і сіль, тому що сіль і дріжджі, вони трошечки між собою несумісні. Сіль тоді потрібно додавати у муку. Таким чином краще будуть працювати дріжджі. І все. Накриваємо і чекаємо, поки на дріжджах утвориться така невеличка шапочка. Якщо в кімнаті тепло, то шапочка створиться дуже швидко. Друзі, дивіться, пройшло десять хвилин, дріжджі запрацювали, вже вони починають шуміти, утворюється така шапочка. Можна довше не чекати, можна вже починати замішувати тісто. Сюди я додам ще три столові ложки олії. Не забудьте додати сіль після того, як кинете муку, і потім сіль, і замішуйте тісто.
Муку я вже просіяла, у мене просіяна мука. Не забудьте сіль покласти, ось так я кладу пів чайної ложки, і тісто починаю замішувати, додавати муку, як зазвичай, і замішую тісто. Ось дріжджі як працюють, бачите? Чому це тісто називається заміс швидкий? Тому що дріжджі відразу вступають у реакцію, вони працюють і тісто дуже швидко підійде. Не потрібно там чекати довго. Друзі, дивіться, я вимісила тісто, воно в мене не липне до рук. Воно таке м'якеньке-м'якеньке. Щоб тісто таке було, не обов'язково потрібно багато муки. Потрібно просто стіл підпилювати, підсипати муку по чуть-чуть, потрішечки і вимішувати. Ось так, ось я вам покажу зараз. Трішки ось отак підсипали, одну грамочку, щепоточку берете і вимішуєте. І воно буде добре вимішуватися, воно не буде липнути. Але спочатку воно буде неоднорідне, а потім підсунули, підсунули муку і знову вимісили. А потім воно буде гладеньке, таке однорідне. Зараз ми його накриємо і зачекаємо, поки воно підійде. Але тісто вже, коли ви будете вимішувати, воно само по собі буде підходити. Я припилила, припудрила стіл, там, де буде лежати у мене тісто. Я його кладу, бачите, гарненьке таке тісто, але м'якеньке, м'якеньке. Ось так його шариком зробіть, кулею такою. Кладіть, вирівнюєте і накриваєте, і чекаєте. Це, ну, це швидко буде, хвилин двадцять. Друзі, пройшло двадцять хвилин. От подивіться, яке, яке тісто стало, як виросло воно. Так і створився шар. Воно м'якесеньке. І з нього можна тепер випікати піцу. Ну, варіантів піци дуже багато. Тобто я маю на увазі начинку зверху. Це піца, це можна зробити з цього тіста піцу пісну, хто тримає піст, покласти там гриби, чи взагалі зробити з одними овощами. Можна покласти е, м'ясо, колбасу, буженіну. У цьому тісті немає яєць. Е, тут не потрібно, крім води, трішки олії, дріжджі, трошки цукру і солі. І піца буде дуже смачна, дуже смачне тісто.
Друзі, якщо сподобалося вам моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте мої відео. Давайте разом будемо розширювати наш український контент, таким чином прославляти нашу культуру, наші традиції, наші рецепти, нашу мову. На все добре, до нових зустрічей. Дякую за перегляд.